Той сценарій, який ми кажемо найгірший, в Чехії називається коаліція жахів. І ми цього уникли.
Орбан два, умовно кажучи.
Абсолютно така проросійська сила, і е, дуже добре, що вона провалилася. У Бабіша є бізнес, у Бабіша є кримінальні справи проти його бізнесу, проти Бабіша. Він не може розвернутися за один день на сто вісімдесят градусів, йому потрібно якось критикувати Україну.
У Чехії змінюється влада. Замість проукраїнського прем'єра Петра Фіали уряд очолить Андрей Бабіш. Його перемозі вже радіють Орбан та Фіцо, тобто е, ті політики, які точно виступають проти України. Чи можна говорити про те, що Чехія стає антиукраїнською? Розберемося ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
І перед тим, як ми, власне, підемо далі і будемо розказувати вам про те, що відбулося у Чехії, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка. Це означає лайк, підписка і, звичайно, коментар із запитаннями про те, що ще ви хочете бачити на нашому каналі. А тепер, власне, до теми. Юр, давай дуже коротко про те, які все-таки результати виборів у Чехії.
Дивись, як і очікувалось, Бабіш перемагає, він на першому місці, його партія АНО, але без більшості, ну, як і очікувалося. Бабіш взяв трохи більше, ніж прогнозувалося там в соціологічних опитуваннях, у нього майже тридцять п'ять відсотків. Це достатньо багато, тому що партія, точніше блок прем'єра Фіало з Полу, це блок із трьох партій, набрав лише двадцять два відсотки. Тобто розрив дуже серйозний і може казати, що Бабіш і його партія отримали мандат на новий уряд. Питання в тому, що хто буде їх коаліційним партнером. Єдина партія, яка говорила, що готова робити коаліцію із АНО, це партія «Моторісти». Така партія, яка лише мину-, за тиждень до виборів вона вперше у соціологах почала проходити скрізь виборчий бар'єр. Вона взяла шість і вісім відсотків, і, е, але їх голосів недостатньо. Скоріше всього, Бабішу доведеться мати або уряд меншості, або залучати екстремістів, а точніше ультраправу партію ес пе де.
Я вже почув від Бабіша, від, можна говорити з певністю, наступного прем'єра Чехії, заяву про те, що він готовий залучати ес пе де, а це партія, яка відкрито антиукраїнська, залучати їх до, ну, власне, доведення влади. Чому ми говоримо про те, що попри це в Чехії не сталося антиукраїнської катастрофи?
Е, давай маленьке уточнення. Е, Бабіш не гарантовано стане прем'єром. Справа в тому, що є президент країни Петр Павел, який дає мандат на формування уряду, і президент сказав, що для того, щоб Бабіш отримав цей мандат, він має довести, що в нього не буде конфлікту інтересів. У Бабіша є бізнес, у Бабіша є кримінальні справи проти його бізнесу, проти Бабіша, і Бабіш спочатку має довести президенту, як він намагається уникнути цього конфлікту інтересів.
Такий собі європейський політик, зразок, можна сказати.
Так. Е, і тут є ще один момент. Президент також заявив, що він не дасть мандату на формування уряду, якщо в нього будуть ходити екстремісти. І він має насамперед цю партію ес пе де. Але е, все ж таки, коли ми говоримо про план Кремля на виборах у Чехії, то треба розуміти, що ставка була не в Бабіше, ставка була на іншу партію, точніше на блок Стачило. Стачило – це чеською мовою досить, ну так, в принципі, такий блок лівих партій, на чолі якого стояли комуністи. Чехія була унікальною країною, в якому комуністи донедавна ще були в парламенті і мали шанс повернутися. Соціологічні опитування ще за тиждень до виборів давали їм під вісім відсотків. І в такому випадку вони мали отримати золоту акцію, завдяки якій Бабіш отримає більшість.
А мені у комуністах сподобалося відео, яке гуляло соцмережами, відзняте в останній десь тиждень перед днем голосування, де проросійський же екс-президент Мілош Земан разом із представницею блоку комуністів, блоку Стачило, розказували про те, що, власне, треба, ну, як будуть відбуватися вибори. Дуже красиве відео.
Tak zkusíme ještě zesílit. Ne, tak všichni říkáte, že to je dobrý. A tam vzadu úplně? Jo? Aha, takže výborně, tak super.
До речі, прізвище цієї головної комуністки Катерина Конечна, Конечна чеською мовою це кінцева, кінцева зупинка транспорту. І зараз чехи жартують, що комуністи вже на кінцевій зупинці.
Да, десь так воно дуже схоже, принаймні навіть по цьому відео.
Е, і да, дійсно, е, ставка на повернення комуністів, мабуть, розглядалася Кремлем, тому що вони ще більш проросійські, ніж ес пе де. Е, вони за повне зупинення військової допомоги України, зняття санкцій, повернення Чехії до закупівель російської нафти та газу, останнього навіть Окамура не пропонував. Е, тобто абсолютно така проросійська сила, і е, дуже добре, що вона провалилася. Крім того, е, по суті, провалився і Окамура. Е, да, він пройшов парламент, але за тиждень до виборів е, Йому соціологи давали десь тринадцять відсотків і третє місце. Він отримав е, набагато менше. Більше семи, але ну, це реально менше. Це менше, ніж на попередніх виборах. Тому е, Петр Павел після виборів сказав, що зрадий і тішиться тим, що громадяни Чехії обрали проєвропейський шлях, не, не обрали розворот. Тобто ті партії, що виступали за от, розворот в бік Росії, або провалилися, або набрали набагато менше, аніж планувалося. Це дуже добре, певною мірою це Путін всіх переіграв. От всі атаки Путіна змусили говорити про те, що Росія є загрозою, і завалили рейтинги друзів Путіна.
Е, Поза тим, ми дійсно не опинилися в найгіршому сценарії. От, ну, я думаю, що це можна е, е, говорити чітко. Чехія уникнула найгіршого, те, що цілком могло статися на цих виборах, так?
Той сценарій, який ми кажемо найгірший, в Чехії називається коаліція жахів. Я казав, уявіть собі уряд Бабіша, в якому Окамура є міністром внутрішніх справ, а Конечна міністром оборони. Це дійсно коаліція жахів, яка для України є, була би просто жахливою, і ми цього уникли.
Орбан два, умовно кажучи. От перед тим, як поставити наступне питання, я звернуся до наших глядачів. Нам потрібна ваша підтримка, тому не забувайте, якщо ви ще не лайкнули, зробіть це і підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок і лишайте коментарі. Е, Але поза тим, е, Чехія опинилася у ситуації, коли е, сам Бабіш, тобто, н- ну окей, швидше на все, а- за все, або наступний прем'єр, або де-факто керівник уряду, навіть якщо його не призначать, а він там поставить когось свого, е, то е, в- в- вони вже оголосили, що е, м, планують мати коаліцію меншості, щоби не проходити через горнило, а, м, прем- м, горнило президента, затвердження президентом, щоби не вводити С П Д і Окамуру цього антиукраїнського у- в уряд офіційно, але підтримуватися, е, ну, всі е, призначення, всі ключові рішення нібито будуть підтримуватися голосами Окамури. Яка для нас різниця? Ну, що в лоб, м, м, що по лбу, м, що так, що так, е, в політику Чехії в такому разі буде, якщо не формувати, то впливати на неї антиукраїнський політик.
І да, і ні. Е, Дивись, зараз Бабішу дійсно потрібні голоса Окамури. Навіть якщо президент внесе його кандидатуру, буде вотум недовіри, і все ж таки новий уряд має вижити після цього вотуму недовіри. Тобто, щонайменше йому треба, щоб ультраправі не голосували проти нового уряду Бабіша. Буде це однопартійний уряд лише із членами АНО, або уряд двох партій АНО та автомобілісти. В принципі, тут для нас немає особливої різниці. Але, по-перше, Бабіш не бере ніяких зобов'язань. Е, Ну, можливо, якісь офіційні.
А взагалі?
Е, скоріше всього, е, Окамурі запропонують якісь парламентські е, посади. Найгірший варіант, який зараз обговорюється, що Окамура стане спікером.
Тобто антиукраїнський політик буде керувати або представляти е, парламент.
Погано. Я, я згоден, це погано. Очевидно, що риторика Праги зміниться, вона стане набагато менш дружною до України. А от питання за риторикою, чи зміняться реальні кроки Бабіша? Бо тут я, чесно кажучи, обережний оптиміст. Справа в тому, що, по-перше, у Бабіша є досвід е, так е, кидати своїх партнерів. Перший уряд Бабіша е, теж був урядом меншості, який е, керувався, ну, точніше, працював завдяки допомозі комуністів. Бабіш пообіцяв комуністам зменшити витрати на оборону і кинув їх. Ну, звичайно, навіщо йти на конфлікт з США, з Є С тільки заради комуністів? Тобто, що би Бабіш не пообіцяв Окамурі, скоріше всього, він не буде це виконувати, особливо, якщо це буде йти, ну, всупереч позиції Є С. Тобто, те, що Бабіш не стане там разом із Орбаном воювати із Єврокомісією, для мене більш чи менш очевидно.
А що стосується підтримки України, от є два напрямки, на яких варто зупинитися. Один із них – це снарядна ініціатива, постачання снарядів великого калібру до Зе Ес У за допомогою, за посередництва Чехії. І другий – це підтримка українських біженців, переселенців, які зараз знайшли прихисток у Чехії.
І третє, мабуть, це ж таки підтримка членства України в Є С.
Так, абсолютно.
Дивись, давай по першому, по снарядній ініціативі, тому що це дуже важливо. Під час виборчої кампанії, коли вже оця коаліція жахів, вона якось назрівала, Бабіш різко змінив риторику, почав казати, що ми маємо зупинити цю снарядну ініціативу, і взагалі я дипломат, а не воїн. Потім, коли стало зрозуміло, що в суспільстві немає підтримки цього, Бабіш почав якось з цього питання відскочувати. На останніх дебатах, які були перед самими виборами із прем'єром Фіалом, на всі питання про Україну Бабіш просто каже: ми живемо не в Україні, а в Чехії, давайте говорити про Чехію. І зараз, після виборів, коли вже, в принципі, вибори ці вже визначилися, коли Бабіша запитали про снарядну ініціативу, він сказав, що перш всього потрібен аудит, бо на ній наживалися корупціонери, потрібно цього всього вирішити, ну і, да, звичайно, краще її передати НАТО. Ну, але, як кажуть експерти, що, в принципі, це технічно неможливо. Контракти зар-, е, підточені під якусь країну. І, скоріш за все, через деякий час Бабіш скаже, да, ми провели аудит, ми знайшли порушення, тепер все нормально.
Е, Більш того, скажімо так, снарядна ініціатива не коштує Чехії особливих грошей, але дає їй геополітичний якийсь е, профіт, що Чехія є координатором величезної багатомільярдної допомоги Україні, там, де вкладаються багато країн, а Чехія на чолі цього. І, в принципі, відмовлятися від цього профіту, ну, в принципі, теж не дуже розумно. Тому е, з високою ймовірністю я би сказав, що снарядна ініціатива переживе певні перевірки, а потім скажуть, що от раніше було погано, а тепер все добре. З українцями, які живуть в Чехії, скоріш за все, буде щось подібна ситуація. Ну, як відомо, Єврокомісія вже каже, що після двадцять сьомого року цей статус е, не буде продовжено.
Статус м, тимчасового м, захисту для наших, які поїхали.
Скоріш за всього, Бабіш просто скаже, що ми дочекаємося цього, і ми тако... Країни, до речі, Є С можуть продовжувати на свій е, вибір. Скоріш всього, після двадцять сьомого року не буде продовжено. Просто,
Буде якийсь новий, насправді, статус, не, не, не...
можливо, е, Бабіш не піде всупереч Єврокомісії, але, звичайно, не буде бігти поперед паровозу. Е, І, до речі, членство в Є С, е, тут теж була заява Бабіша, яку цитували, про те, що Україна, мовляв, е, не готова до членства в Є С, але, вибач, е, вона дійсно зараз не готова, станом на сьогодні.
Ми теж це можемо сказати.
Так. Е, тому е, я це розглядаю так, що е, Бабішу потрібно, він не може розвернутися за один день на сто вісімдесят градусів, йому потрібно якось критикувати Україну, ну, заради тих виборців, які за нього голосували через це, але так, щоб це ніяк не псувало його відносини з Єврокомісією. Да, Україна не готова станом на сьогодні, але нічого не каже того, що ми проти, щоб Україна вела переговори і коли буде готова, вступила.
Що ж, ми отримали поруч із собою одного, одну з держав, яка тривалий час підтримувала Україну у непростому стані, але насправді найгіршого не сталося. Є всі підстави очікувати, що Чехія лишиться, можливо, менш виразним, але все ж союзником України. А Європейська правда буде за цим слідкувати, і якщо щось піде не так, ви обов'язково дізнаєтесь про це на нашому каналі. Лишайтеся на Європейській правді.
Бувайте!